Об'єднались заради правди.
Я вітаю вас у Києві 11 ранку.
23:00.
На годиннику третя ночі.
Щодня, щохвилини.
Єдині новини тривають.
Єдині новини.
Єдині новини.
На передовій інформаційного фронту.
Місто Ірпінь.
З Харкова.
Броварів.
З Одеси.
Житомирська траса.
Зі Львова. Охтирки.
Дніпра.
Це зовсім новий мікрорайон столиці.
Під звуки повітряної тривоги, пострілів. Ризикуємо.
Півгодини тому російські окупанти вдарили ракетами по київській телевежі.
Піклуємось.
Ти коли виходиш в ефір, ти розумієш, що там багато людей дуже, і всім дуже треба почути.
Об'єднуємо.
100% об'єднання народу було завдяки саме українським журналістам.
Перемагаємо.
Українці, ми круті!
Ми ще на один день ближче до перемоги.
Триває марафон «Єдині новини».
Єдині новини. Єдині новини. Єдині новини.
Єдині новини.
Тримаємо інформаційний фронт.
Разом ми сила.
Єдині новини.
Про все важливе дивіться далі.
Завжди з вами.
Наша зброя – це правда.
Естафету марафону Ми
Підхоплює телеканал Україна.
Щодня крокуємо до перемоги.
Висвітлюємо життя героїчної та вільної країни.
Єдині новини у центрі подій.
Зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі.
Правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Це правда.
В студії каналу «Рада» ми продовжуємо
Єдині новини. Продовжимо працювати на інформаційному фронті.
Перш за все, стисло про головні теми.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі. Це правда.
Це марафон «Єдині новини».
І з вами працює
команда Суспільного.
На передовій інформаційного фронту.
Говоримо про актуальні події російсько-української війни.
Все буде Україна.
Єдині новини у центрі. Це правда.
1+1 підхоплює марафон. Єдині новини.
На передовій інформаційного фронту.
Кожен з нас наближає перемогу.
Перемагаємо.
Слава Україні!
Єдині новини у центрі 20-й.
Я вітаю вас.
На годиннику 8 вечора.
Ми з марафону.
Дивіться підсумковий випуск «Єдиних новин».
Найголовніше про Україну і з Україною.
Разом про головне.
Найзапекліші бої в Гостомелі були саме тут.
Всі висновки та прогнози.
Ще одна доба героїчного протистояння.
Разом перемагаємо.
Марафон «Єдині новини».
Щовечора о 20-й.
Разом ми сила.
Дякуємо за довіру. Разом переможемо.
Єдині новини. Ми об'єднались заради правди.
Я вітаю вас у Києві 11 ранку.
23:00.
На годиннику третя ночі.
Щодня, щохвилини.
Єдині новини тривають.
Єдині новини. Єдині новини.
На передовій інформаційного фронту.
Місто Ірпінь.
З Харкова.
Броварів.
З Одеси.
Житомирська траса.
Зі Львова. Охтирки.
Дніпра.
Це зовсім новий мікрорайон столиці.
Під звуки повітряної тривоги, пострілів. Ризикуємо.
Півгодини тому російські окупанти вдарили ракетами по київській телевежі.
Піклуємось.
Ти коли виходиш в ефір, ти розумієш, що там багато людей дуже, і всім дуже треба почути.
Об'єднуємо.
100% об'єднання народу було завдяки саме українським журналістам.
Перемагаємо.
Українці, ми круті!
Ми ще на один день ближче до перемоги.
Триває марафон «Єдині новини».
Єдині новини. Єдині новини. Єдині новини.
Єдині новини.
Тримаємо інформаційний фронт.
Разом ми сила.
Єдині новини.
Про все важливе дивіться далі.
Завжди з вами.